Неймовірна історія відваги та наполегливості, документальна стрічка про героя нашого дитинства, адаптація популярної хоррор-серії відеоігор та багато чого іншого. Всім привіт, з вами Сеймур, і сьогодні я вам розповім про топ-10 нових фільмів, які вийшли онлайн у хорошій якості. Приємного перегляду. Шалені гроші. Кажуть, що світом правлять гроші, а грошима розпоряджається Уолл-стріт. І якщо на його горі вирішили, що невеличка мережа магазинів відеоігор повинна збанкрутувати, то так і буде. Але одного разу звичайні люди сказали ні і дали бій світовим біржам. Геймери, тіктокери, домогосподарки та дрібні інвестори почали скуповувати акції і зламали Уолл-стріт, попутно заробивши шалені гроші. Привиди у Венеції. Детектив Пуаро прагне знайти їжу для роздумів, активувати мозкові клітини для пошуку цікавих рішень головоломок. Слушна ситуація складається під час імпровізаційного спіритичного сеансу, влаштованого ентузіастами в старому місцевому палаці. Місто на воді дарує детективу можливість доторкнутися до дивовижної таємниці, що ховається за ошатними костюмами та усміхненими обличчями його партнерів за цікавим обрядом. Детектив сприймає те, що відбувається, як смішну гру, але присутні учасники дотримуються іншої думки. Саме тому вони звинувачують підступних привидів у вбивстві одного із гостей. Геніальний слідопит навпаки впевнено твердить про причетність справжнього створіння з плоті і крові до цієї жорстокої розправи. Звук свободи. Фільм розповідає реальну історію та проливає світло на жахливий світ торгівлі людьми. Після того, як федеральний агент врятував маленького хлопчика від безжалісних торгівців дітьми, він дізнається, що його сестра все ще перебуває у полоні. Вирішивши не залишати її, він приймає важке рішення і вирушає на небезпечну місію, щоб її врятувати. Залишивши свою роботу, він прокладає шлях глибоко в колумбійські джунглі, ризикуючи власним життям, аби звільнити сестру від долі, яка гірша за смерть. Творець. Створений людьми штучний інтелект у майбутньому допоміг людству впоратися з деякими проблемами, проте пізніше у програмі відбулися зміни, що призвели до жахливих наслідків. У центрі Лос-Анджелеса було підірвано ядерну бомбу. Після цього розпочалося жорстоке протистояння людей і роботів за ресурси, що залишилися. Якось агент Джошуа отримує важливе завдання. Штучний інтелект розробив якусь таємну зброю, і тепер чоловікові треба знищити ці розробки.
Герой вирушає у подорож і в результаті знаходить дівчинку-робота, яка поводиться як людина, проте може керувати будь-якими електронними системами. Джошуа розуміє, що вона несе небезпеку і водночас не хоче її знищувати. Можливо, саме ця дівчинка допоможе герою та всьому людству зрозуміти справжній задум творця, через який і повстали роботи. Продавці болю. Лайза Дрейк, працьовита мати-одиначка, стикається з нищівним ударом безробіття та скрутним матеріальним становищем, але несподівана зустріч з торговим представником фармацевтичної компанії Пітом Бреннером допомагає їй покращити фінансове становище, хоча й із сумнівним етичним наслідком. Потрапивши в пастку небезпечної системи рекету, Лайза мусить боротися зі своїм дедалі більш неврівноваженим начальником, погіршенням здоров'я доньки та сумлінням, що прокидається у неї через руйнівні практики компанії. Продавці болю пропонує гостре і просвітницьке дослідження вибору, який роблять люди з відчаю, а також ті, ким керує жадібність. Вбивця. Кожна людина має свою долю, свої правила, яких вона намагається дотримуватися, що б не сталося. У певний момент виходить так, що в долі чоловіка починають відбуватися по-справжньому неординарні випробовування. Так виходить, що він опиняється у становищі, з яким насправді вкрай непросто та досить небезпечно боротися. У певний момент виходить так, що доля починає підкидати не просто можливість заробітку, а муки совісті, які не проходять. Він починає усвідомлювати, що насправді за все своє життя припустився насправді чимало помилок, більшість з яких абсолютно неможливо змінити. Незабаром починається щось неймовірне та неординарне. Так виходить, що за ним починає полювати інший, який завжди намагався винятково чітко і правильно виконувати поставлену собі роботу. Оппенгеймер. Історія життя Роберта Оппенгеймера, американського фізика, який стояв на чолі перших розробок ядерної зброї, є дивовижним та складним шляхом досягнення наукових вершин та водночас моральної кризи. Його кар'єра швидко розвивалася, і він став визнаним фахівцем у галузі квантової механіки. Під час Другої світової війни Оппенгеймер був залучений до створення ядерної програми Сполучених Штатів, яка призвела до розробки атомної бомби. Однак після того, як ядерна зброя була використана проти Японії в 1945 році, Оппенгеймер зіткнувся з моральною дилемою і сумнівами. Він усвідомив руйнівну силу ядерної зброї та став критикувати її застосування.
Сталлоне. Протягом 50 років Сільвестр Сталлоне залишається справжньою легендою кінематографа, а кожна його робота від Рокі та Рембо до Нестримних запам'ятовується глядачам і знаходить відгук у їхніх серцях. І хоча багатьом він запам'ятався як односкладний герой бойовиків, до кожного свого проекту і персонажа, що відіграється, він ставиться дуже серйозно, приносячи в творчий процес частинку себе. Цей документальний фільм є своєрідною ретроспективою, що дозволяє озирнутися на його біографію. Актор сам розповідає історію свого життя, переглядаючи пам'ятні предмети, якими наповнено його будинок, та які наштовхують його на спогади. Наяд. Діана Наяд стала легендарною фігурою у світі відкритого водоплавання завдяки своїй неймовірній відвазі та наполегливості. У віці 60 років, коли багато інших спортсменів вже б, здавалося, завершили свої кар'єри, Діана вирішила здійснити свою найбільшу мрію – проплисти 110 миль відкритим океаном із Куби до Флориди. Цей екстремальний захід став викликом, на який мало хто смів би піти. Але Діана володіла не лише надзвичайною фізичною підготовкою, але й духом борця. «П'ять ночей у Фредді» – адаптація популярної хоррор-серії відеоігор на великих екранах. У центрі розповіді знаходиться Майк, чоловік, який влаштувався попрацювати охоронцем у дитяче кафе на ніч, де в денний час панує доброзичлива і радісна атмосфера. Роботи-звірятка зустрічають маленьких відвідувачів і тішать їх своєю компанією. Однак з настанням темряви все, що відбувається всередині цього ресторану, здатне жахнути навіть дорослих, не кажучи вже про дітей. Незабаром головний герой дізнається, що раніше тут уже відбувалися кошмарні події, пов'язані з несправністю експонатів, які тішать молоде покоління. І ось чергова нічна зміна перетворюється для сторожа на справжнє пекло, звірі виходять на полювання. Поступово чоловік звикає до розкладу подій, розуміючи, якщо не з'ясує, що спричинило обурення з боку цих милих, з першого погляду залізних працівників, то можуть постраждати інші люди, а гірше ще діти. А на цьому все. Дякую, що додивилися відео до кінця. Підписуйтеся, залишайте лайки, коментарі. А з вами був Сеймур. Скоро побачимось.